Вітаю, малята! Це знову я, Тяпа Ляпа. Хочеш дізнатися, як літери оживають? В нашій живій абетці кожна літера має свій характер, свій голос і навіть свої сюрпризи. Приготуйся, зараз буде дивовижно. А, ти знову тут? Чудово! Я літера А. І я не просто стою, я танцюю. Подивись на картинки. Вгадай, яка з них починається на мене, на А. Обери правильну, і ми знову станемо друзями.
Ой, спробуй ще раз.
Вірно, це А. Автобус. Автобус – велика машина. Везе пасажирів Сергійка і Ніну. Ти правильно вибрав. Це літера А. Розумник. Ти супер! Ура! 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 Ну що, ти готовий до нових літер? Тоді вперед! До зустрічі з новою літерою і новим сюрпризом!